Рятуючись від критики або втеча від критики. Хлопчик, який вилазить з рами. З цікавістю вилазить за рамки нашої свідомості. І недаремно це дитина. Це абсолютно християнська картина. Ви дивитесь ютуб канал NEBO ON. З вами я, актор Вадим Лялько, і це сторінка Вера Ребус. Справжні речі. Він вилазить за рамки, в які його заганяє суспільна думка. Йому, мабуть, років десять. Саме тоді, коли формується критична особистість. До десяти років діти вже починають критично оцінювати себе і свою зовнішність, бачать явні і надумані недоліки, як свої, так і навколо себе. З яким азартом він це робить? І на обличчі навіть легка здивованість, що, виявляється, можна було і так. Особистість людини формується шляхом самопізнання, самовизначення, самовиховання, самоконтролю і самооцінки. І знову наполягаю, що це абсолютно християнська картина. Ісус покликав дитину, поставив її серед них і каже: «Істинно кажу вам, якщо ви не навернетеся і не станете, як ті діти, не війдете в небесне царство. Хто отже стане малим, як ця дитина, той буде найбільшим у небеснім царстві». Чому саме ця картина? Саме зараз і саме цей автор? Автор однієї картини, як про нього говорять мистецтвознавці. Пер Борель дель Касо, тисяча вісімсот тридцять п'ятий — тисяча дев'ятсот десятий роки життя. Іспанський та каталонський художник. Майстер стиля тромплей. Ця картина – яскравий приклад розпису обманки, що розмиває межі між реальним та фіктивним простором. Назва цього жанру живопису походить від французького виразу «трумп-лейл», що буквально означає «обманює око».
Термін «розпис обманка» виник у епоху бароко. Хоча картини, засновані на візуальних оптичних ілюзіях, відомі багато століть. Ранні приклади можна знайти навіть у розписах в Помпеях. Але особливо популярний цей вид став саме в епоху бароко, оскільки ідеально підходив для тогочасної театральності. Продовжили справу ілюзії художники двадцятого століття. Можна згадати роботи, наприклад, Рене Магрітта. Картина Бореля зображує бідно одягненого хлопчика, який вибирається з картинної рами, щоб потрапити в інший вимір, у світ поза нею. Точна ідея художника та причина створення цієї картини нам невідомі. Але мистецтвознавці стверджують, що, судячи з назви, Борель свою роботу адресував консервативним критикам свого часу, які хотіли бачити на полотнах лише героїв та втілену етику суспільства, та не звертали уваги на реальне життя. Свого роду це стало візуальним маніфестом художника-реаліста. Делькасу двічі надавалася нагода очолити найбільшу у Барселоні художню школу – Ла Лотія. Проте майстер вважав за краще створити свою власну академію мистецтв. У травні тисяча вісімсот сімдесят третього року Перес одружився в Барселоні на Терезі Плаві Валонга, яка була студенткою Переса в коледжі в Жироні, де художник служив викладачем малювання до заснування своєї академії. Тереза народила художнику десять дітей, четверо з яких стали художниками. У цієї картини є декілька реплік, якщо можна так висловитися. Зверніть увагу, як старша з них показує молодшій, що існує інший вимір. Чому саме зараз? Мені здається, що наша країна за останній період показує усьому світові, як потрібно виходити за рамки експертних оцінок і очікувань. І це стосується як загалом усієї держави, я маю на увазі добровольчі загони і волонтерський рух, так і безпосередньо конкретних людей, яких я знаю особисто, і деякі, на жаль, вже пішли у вічність, які, будучи успішними у своїх професіях, пішли на фронт.
І навіть президент, який зараз використовує своє уміння мислити нестандартно. І це саме його талант. І наостанок з приводу нашого каналу. Ми постійно намагаємось розширити рамки загальноприйнятого погляду. І навіть іноді вискакуючи за них, як цей хлопчик. Але орієнтир залишається незмінним. І ці роботи теж належать саме цьому художнику. Підписуйтесь на канал NEBO ON, ставте вподобайки і, звичайно, наш зв'язок, коментарі.